Я. Усім привіт. У мене до вас є одне прохання. У листопаді минулого року міська рада своїм рішенням перетворила відділ молоді та спорту в управління спорту, по факту забравши відділ молоді взагалі з структури міської ради. І зараз єдина частинка всієї структури, яка займається питаннями молоді, це є бібліотека, публічна бібліотека, сектор управління культури. Тобто ми взагалі втратили велику можливість напряму взаємодіяти з міською радою, з управлінським сектором, і це погано. Ми з командою написали петицію про відновлення відділу молоді у Коломиї, і в мене велике прохання підтримати цю петицію, оскільки не потрібно розпорошувати можливості молоді робити щось у нашому місті, розвиватись, а потрібно навпаки створювати їм можливості розвиватись тут на місці, давати їм простір для цього, і для цього потрібно створити окремий самостійний відділ молоді, який буде займатися саме цими питаннями. Тому прошу підтримати нашу петицію.